Побороти страхи, вдосконалити навички і разом з цим допомогти воїнам. В Івано-Франківську відбудеться благодійний жіночий автозаїзд на колесах. Участь у ньому можуть взяти усі охочі водійки. Обов'язкова умова – донат 800 гривень. Виручені кошти організатори спрямують на потреби українських захисників, зокрема на комплектуючі запчастини для дронів мотопіхотний батальйон ЗСУ, а також на допомогу будівництва реабілітаційного центру для ветеранів.
Потреби постійно зростають, немає малих донатів, та кожна гривня зараз важлива. Буде ще розгорнутий ярмарок від соціального проекту «Кав'ярня 450». Також ми запрошуємо охочих долучатись до нашого ярмарку своєю випічкою чи продуктами і виробами хендмейду. Це будуть унікальні речі власного виробництва. Будуть також розгорнуті майстер-класи для діток, за донати можна будуть інші атракції. Також цього року нас підтримав ретро-клуб і буде невеличка така виставка ретро-автомобілів. Ну і будуть ще цікавинки.
Цього року ми чекаємо 20, будемо орієнтуватися на 20 людей, тому що це найкомфортніше буде для їзди. Для того, щоб врівноважити всіх, бо можуть, ми розуміємо, можуть прийти дівчата з досвідом, а можуть прийти новачки. То буде обов'язково розділено на кілька категорій, будуть такі невеличкі призи для тих, хто найшвидше пройде дистанцію, і той, хто найбільше буде старатися її пройти, і найкраще буде робити фігуру.
Перше свої вміння на автозаїзді продемонструє франківка Олександра. За кермо, каже жінка, сіла близько року тому. Хоча посвідчення водія має вже практично 10. Водити автівку, зізнається, стало вимушеною потребою після того, як чоловік пішов захищати державу.
У мене є троє діток і кожного потрібно розвозити. Ну, тому машина мені дуже в всьому допомагає. І цьогоріч хочу спробувати себе на автозаїзді. Я дуже сильно боюся, але треба свої страхи бороти. Чоловік був на сході, машина стояла, а дітей потрібно розвозити, тому що я живу трошки далі за містом і потрібно було добиратися до школи, до університету, бо в мене різного віку діти. І от тому я сіла за кермо.
Крім того, водійки відпрацьовуватимуть найбільш необхідні навички під час щоденної їзди – паркування, розвороти, рух заднім ходом чи різноманітні маневри. Допомагатиме у цьому чемпіон України з автослалому Володимир Власенко. Передусім, каже, за кермом необхідно бути уважними, зібраними та не хвилюватись.
Найважче дається це дійсно кермувати, це дійсно швидкість, реагування на зовнішній світ, що тебе оточує, і привикання до габаритів автомобіля. Ну і бути більш впевненим за кермом, опять же ж таки, це знати, що ти робиш, які твої дії мають бути в майбутньому, і дивитися не тільки на передній автомобіль, який перед тобою, а взагалі володіти ситуацією на дорозі.
Відбудеться заїзд 26 травня. Такий автодень в Івано-Франківську організовують вже вдруге. Торік організаторам вдалося зібрати понад 30 тисяч гривень. За них придбали набори інструментів для ремонту машин у два підрозділи на передовій. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.